Доброго ранку! На годиннику 8:45 і ви на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які щодня ми для вас проводимо на сторінці студія управління часом BogushTime. Сьогодні з вами я, Юлія Данченко, експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime. І сьогодні я, як завжди, хочу поговорити з вами про планування, про організацію власного життя, про те, як позбутися хаосу в своєму житті, як жити гармонійно. Я хочу нагадати тим, хто знає, і повідомити тих, хто іще не знайомий з нашою компанією, що місія компанії BogushTime – це робити сильних людей щасливими. Чому саме сильних людей і хто такі сильні люди? Сильні люди – це ті, хто готові брати відповідальність за власне життя. Сильні люди – це ті, хто має багато мрій і цілей і хочуть їх якомога швидше реалізувати в цьому своєму житті. Вони спраглі до життя, вони хочуть жити. Сильні люди – це ті, які створюють щось в своєму житті, створюють сім'ї, створюють бізнес, ходять на роботу і створюють якийсь результат, якийсь продукт, якісь відносини, це теж про створення, допомагають в волонтерській діяльності і створюють нашу перемогу. І це ті сильні люди, які від того, що вони так багато створюють і ще більше хочуть створити в своєму житті, часто вони стикаються з такою проблемою, що у них не вистачає часу, вони не встигають, вони переключаються з однієї задачі на іншу, тут їх відволікли, тут їм зателефонували, тут їм прийшло смс, тут вони щось одне роблять, тут вони переключаються на інше. І у них в житті може існувати ось цей хаос, який створює розгубленість і невизначеність людини в своєму житті. І що ми в компанії BogushTime робимо? Так, ми якраз і допомагаємо вам з оцією невизначеністю в своєму житті якось взаємодіяти і щось з нею робити. І сьогодні я хочу дати вам декілька порад з технології прицільного тайм-менеджменту, які вам допоможуть оцей хаос в житті якось організувати. Ну а звісно, якщо ви хочете допомогу в цьому отримати і розумієте, що все, я сильна людина, я хочу багато від свого життя і мені час діяти, то у нас є для вас тренінг, реаліті-тренінг Turbo 21. Він якраз і допомагає позбутися оцього хаосу в своєму житті? Тож, кому цікаво, пишіть 21 в коментарях, а я продовжу. Перше, що треба вам зробити, це виписати ваші мрії. Ви виписуєте ваші мрії, все, чого ви хочете. Неважливо, велика це мрія, маленька це мрія. Я взагалі говорю, що маленьких мрій не буває. Якщо ваша мрія піти в парк зараз і з'їсти морозиво, або зустрітися з якоюсь подружкою, яку довго не бачили, або поїхати і провести вихідні, я не знаю, там десь з палатками біля озера, це все ваші мрії, записуйте їх. Записуйте і не оцінюйте, чи реалістична ця мрія, чи нереалістична ця мрія. Мрійте безпрецедентно, тобто от просто ви цього хочете і дозволяйте собі по максимуму. Після того, як ви прописали ці мрії, подивіться, що вже зараз ви можете реалізувати в своєму житті. Чому ми кажемо, що довгострокове планування, воно актуальне завжди. Неважливо, які б були обставини в нашому житті, так? Тому що зараз ті, хто в Україні, ми живемо більш-менш всі в однакових обставинах, обставинах війни, яка носить багато невизначеності в наше життя, і дуже важко дійсно якось передбачати своє майбутнє і планувати, але це можливо, і це якраз і допомагає. Тому що коли ви бачите, що от ваше життя, воно складається з отаких років, і ви бачите, що попереду у вас ще активної фази життя, коли ви можете активно діяти, є стільки-то, стільки-то років. І коли ви дивитеся, ага, а що я хочу отримати в 2045 році, а що я хочу отримати в 2035 році, ви можете навіть подивитися, розписати роки і подивитися, коли яка мрія, яке життя ви собі хочете організувати. І потім, коли ви маєте ці опорні точки, коли ви що хочете отримати, тобто ви свої мрії перетворюєте в цілі, ставлячи їм терміни, ви вже можете подивитися, добре, а тут і зараз, в тих обставинах, що я зараз перебуваю, я ж все одно можу якось діяти і рухатися в напрямку своїх мрій. Я ж все одно вже якось можу діяти в цьому напрямку. Я жива, я здорова, так, фізично, я маю якісь ресурси. Якщо ви поглянете на своє життя, то ви побачите, що ви дійсно маєте ресурси. Можливо, ви їх не помічаєте, але ви їх маєте вже тут і зараз. Всі можливості ви маєте тут і зараз. І дуже класно, коли ви маєте от таке довготривале планування свого життя, Ви дивитесь на якусь можливість і кажете: вау, ось ця можливість мені допомагає рухатись до моєї цілі. Дивитесь на іншу? Ні, цього я не хочу в своєму житті. Тому ви дивитесь, як ви можете ці обставини так уже їм протидіяти, того що такої реальності ви в своєму житті не хочете. Ви не хочете її в своє життя притягувати. І після того ви робите своє щоденне планування, те, що ми вам говоримо щодня. Причому робите це в гармонії. Коли будете дивитися на ваші мрії, то обов'язково враховуйте різні сфери вашого життя. Щоб бути щасливими в фізичному плані, бути здоровими, щоб можна було досягати, турбуватися про ваше тіло, бути освіченою особистістю. Тому подивіться, як ви можете розвиватися, яке навчання ви можете додатково додати в свій щоденний розклад. Подивіться, як ви можете укріпити свої стосунки зі своєю сім'єю, або, можливо, навіть уже час прийшов створювати сім'ю і дивитися в тому напрямку, в кого її немає. Народження дітей, або своє майбутнє своїх дітей, як ви можете організувати. Подивіться, які у вас є робочі плани, як ви хочете розвиватися по кар'єрі, чи, можливо, ви вже хочете створювати свій бізнес, але весь час його відкладуєте на потім. Тож час уже тут і зараз, ви маєте тільки тут і зараз. І війна тільки тому підтвердження, що часу у нас мало, ми не знаємо, що буде завтра. Тому йти до своїх цілей, надихатися їми, йти до них треба уже тут і зараз. Подивіться, як ви хочете розвиватися як духовна особистість, або ми ще називаємо це якісь принципові саме для вас речі. Ось те, що для душі, ось що саме для душі ви хочете створити для себе, і теж враховуйте це в своєму плануванні. Ну і не забувайте вносити вклад в суспільство, якісь соціальні проекти, донатити на ЗСУ – це теж вклад в нашу загальну перемогу. Про це треба пам'ятати, тому що ви повинні відновити свій вплив, так, що ви якось впливаєте. І не потрібно жаліти себе, засмучуватися, нагнітати якось обставини, а потрібно подивитися, як ви можете протидіяти їм, який вклад можете ви зробити і в яку сторону ви хочете робити вклад. Якщо ви хочете, щоб була перемога, і якщо ви вдячні за те мирне життя, яке у вас зараз відбувається в порівнянні з тим, що було в 2022 році, то потрібно пам'ятати, що свій вклад в перемогу треба робити теж. І це може бути ваша соціальна якась, да, соціальна складова в вашому плануванні, і ви можете записати собі в план, що ви це теж щомісяця, наприклад, робите якусь комфортну мінімальну суму для вас і які збори комфортні саме для вас.
І коли ви подивитеся на всі свої сфери життя, подивитеся, на чому ви зараз хочете тримати акцент, бачите оті цілі в вашому майбутньому, які як маячки вам маякують, щоб ви до них прийшли, вам дуже просто робити те, що ми вам говоримо щодня. Нагадуємо тим студентам, хто у нас навчався, і тим, хто не навчався теж. Ви можете це зробити на власний розсуд, як у вас це вийде, але це все одно зробить те, що ви почнете якось управляти своїм життям і брати за нього відповідальність. Про що я? Звісно, про списки задач на сьогодні. Ви виписуєте, що по роботі ви сьогодні будете робити, так, або по власному бізнесу, які ключові моменти, на що ви будете звертати увагу, що вам треба зробити. Ви виділяєте час на форс-мажори, закладаєте 3-4 години, щоб якщо форс-мажори прийшли в ваше життя, оті задачі, які ви запланували, ви встигали їх виконували, і теж у вас не було цього відчуття хаосу. Ви виділяєте час на навчання, на особистий розвиток обов'язково. Ви дивитеся, як ви можете вплинути на свою сімейну сферу, на якісь свої особисті справи, на те, щоб себе надихати, турбуватися про себе. Ви потім рахуєте, скільки часу ви витратите на ту чи іншу задачу, виставляєте пріоритетність, що прям гарантовано сьогодні треба зробити, а що може почекати, і ви можете перенести це на наступні дні. І потім графічно зображуєте, ви можете навіть накреслити собі 24 години і графічно зображуєте, що за чим ви будете виконувати, малюючи собі карту свого дня. І тим самим ви дійсно позбудетеся оцього хаосу, оцього невизначеності і цієї розгубленості. Але єдина і головна складова в цьому всьому – вам потрібно діяти. Тому що якщо ви не будете діяти і не будете виконувати ті плани, які ви сьогодні собі записали, ви просто нічого не досягнете. І нічого не прийде в ваше життя. Ні, щось прийде, але наскільки це буде відповідати саме отим цілям, які ви собі запланували на своє майбутнє. Ну, а я сподіваюся, що ви собі майбутнє плануєте прекрасне, найкраще, тому що ваше майбутнє повинно фундаментально йти від ваших мрій. Тож сьогодні я вам всім бажаю гарного натхненного дня, бажаю гарного всім настрою, бажаю не забувати про свої цілі і рухатися до них, незважаючи ні на що. А якщо вам потрібна в цьому підтримка, то ви завжди знаєте, до кого звернутися. Всім гарного дня! З вами була Юлія.